Другим Великоднем називають престольні дні. Для Криворізького кафедрального собору цей час настає на світле свято Преображення Господнього, коли храм наповнений тонким ароматом фруктів, який нагадує віруючим про красу і досконалість райського саду. А фаворське сяйво Преображення вказує шлях, яким кожен має йти до небес. Цей святковий день подарував криворіжцям одразу двох провідників на цьому шляху, двох нових священнослужителів. Митрополит Криворізький та Нікопольський Єфрем звершив священицьку та дияконську хіротонії.
Ми сьогодні дякуємо і нашим отцям, які несуть свій постійний послух в нашому соборі, які окормляють вас духовно, допомагають вам очищати свої душі від гріха. Я вітаю усіх наших прихожан, гостей нашого свята, усіх добродіїв, які переступають поріг нашого собору. Як багато святинь він зберігає в собі, це і святі мощі, чудотворні ікони. Сьогодні ці стіни намолені вами. І навіть якщо людина перший раз переступає поріг церкви, вона відчуває цю благодать, яка тут присутня.
Святе Євангеліє досконало описує події, які згадує церква на свято Преображення. Відбулося це диво за 40 днів до розп'яття Ісуса Христа. Тоді Божественний вчитель разом із трьома учнями Петром, Яковом та Іваном піднявся для молитви на гору Фавор. Там, на вершині гори, прийомний син Теслі постав перед апостолами не в людській, а в божественній подобі, у своєму божественному світлі.
Его лице просияло, как солнце, одежды его стали белыми, светлыми, как свет, ибо нет больше здесь на земле таких вещей, с которыми можно сравнить свет преображения нашего Господа. Ибо свет его нетварный, то есть не созданный человеком. Свет этот божественный, который может и заменит когда-то и солнце, и луну, и звезды. Это свет от света, это истина от истины, это Бог от Бога.
Апостоли були вражені, адже в цей час вони побачили ще й двох небожителів – пророків Мойсея та Ілію. А ще вони почули голос Отця Небесного, який назвав Ісуса Христа своїм сином і наказав людям в усьому слухатись Його. За наказом Спасителя про цю подію усі троє свідків розповіли вже після Христового Воскресіння. Святі отці говорять, що світле сяйво преображення, яке називають іще фаворським світлом, може преобразити усіх вірних Христові і особливо дарується за подвиг посту та молитви. Люди бачили, що таким сяйвом сяяли святі, наприклад, святий Серафим Саровський. Відблиски цього світла можна бачити інколи і на лицях усіх глибоко віруючих людей.
Бажаю, щоб всі ми разом з вами преображалися на цьому місці, приходячи сюди, щоб ми виходили зовсім іншими, чистими, світлими, добрими людьми Божими.
Всем людям хочется пожелать здоровья, счастья, мира людям, нашей Украине. Пусть Бог всех благословит.
Чтобы люди были добрее, помогали друг другу, веровали в Бога.
И хочется, чтобы еще Бог послал нам мир на земле, в нашей Украине, и чтобы прекратились вот эти смертоубийства. А также всем здоровья, счастья, Божьей благодати.
Больше духовности нашей Украине, нашему народу, чтобы люди верили больше. Ну и всего самого здоровья, мира, счастья, любви, любви побольше. Будет любовь, будет мир.
Ви спитаєте, а до чого тут яблука? Ті самі яблука, які стали у нас символом свята. А яблука дійсно до самого преображення Господнього жодного відношення не мають. Разом із іншими плодами вони просто достигають на цю пору. І християни дякують Богові за щедрі дари землі. Згадують про батьків Адама та Єву, яких спокусив заборонений плід, і навчаються стримуватись до освячення і від яблук, і від винограду, пам'ятаючи, що не хлібом єдиним буде жити людина, а кожним словом із уст Божих.